Недогляд нашого Полтава Автодора. Недохазяйство, недоробляють.
Так, про пішохідний перехід через алею Героїв по Соборності 58, вірніше про його відсутність, говорить велосипедист Анатолій. Цей перехід веде на інший бік вулиці через усім відомий годинник перед палацом дозвілля «Лиспопад». Пан Анатолій дивується, нова розмітка у Полтаві є на Юрівці, на Браїлках, а в центрі комунальні служби не доробляють.
До морозів може вспіти, бо в нас вічно ж дороги, все дорожні роботи проводяться або дощ, або вже морози.
Єдине, що нагадує пішоходам та водіям про перехід у цьому місці – інформаційно-вказівні знаки. Полтавка Олена, яка 40 років проживає у багатоповерхівці за палацом дозвілля «Лиспопад», зізнається, не знає, куди і кому скаржитися в таких випадках.
В деяких місцях, звичайно, є. В деяких місцях, особливо в центрі. Ну, ось тут у нас трошки є, чуть-чуть, ну не більше. Звичайно, це погано, звичайно, погано, але це ж не від нас залежить, мій дорогенький. Не від нас же залежить. Зробили – спасибо. Не зробили – ходимо так, як є.
Полтавець Віталій ділиться, відсутність зебри ще й недопрацювання поліції.
Ну так а де ж ГАІ наші? Де ж? Тут багато що не тільки намальовано. От ви подивіться, отак пойдіть по городу.
Аби з'ясувати, чи є у планах управління житлово-комунального господарства міста нанесення розмітки на пішохідному переході по вулиці Соборності 58, ми звернулися з інформаційним запитом до прес-служби міської ради. Чекаємо на відповідь.